Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні рішення, прийняті імпульсивно, виявляться найвірнішими, тому зірки радять довго не роздумувати, а відповідати одразу. У спілкуванні будьте уважними, не піддавайтеся сильним емоціям. Звичайна розмова може перейти в спекотну суперечку, а потім у сварку. Зберігайте холоднокровність. Телець. Складний та напружений день чекає на тельців. При прийнятті рішення намагайтеся діяти інтуїтивно, швидко відповідати, прислухаючись до свого внутрішнього голосу. Не варто сьогодні нічого міняти, для змін це невдалий час. Близькі підтримають усі ваші починання. Близнюки. Щоб не зіпсувати стосунки, тримайте під контролем емоції, не дратуйтесь через дрібниці. Багато чого нервуватиме близнюків дев'ятнадцятого вересня, а оточуючі не виправдають очікувань. Однак ваші ділові зустрічі пройдуть успішно, і вам вдасться домовитись зі своїми опонентами, укласти вигідну угоду. Рак. Поспішно ухвалене рішення швидше за все не буде правильним. Завтра ситуація зміниться, і раки пошкодують, що вчинили саме так і не інакше. Ретельно обмірковуйте свою відповідь, прораховуйте можливі варіанти. Спілкування з колегами буде корисним, прислухайтеся до їхньої думки. Лев. На вас чекають безліч турбот та ділових зустрічей. Готуйтеся до завантаженого та плідного дня. Оточуючі вас відволікатимуть, тому краще не витрачати дорогоцінний час на порожні розмови або соцмережі. Корисно також влаштувати вдома генеральне прибирання та навести лад. Діва. Швидше за все, ви запланували на сьогодні надто багато справ, на які вам не вистачить ні часу, ні сил. Зірки радять дівам зайнятися першорядними обов'язками, сконцентруватися на чомусь одному. Ретельно обмірковуйте свої рішення. Поспіх призведе до помилок. Терези. Інтуїція дає вірні підказки, чи варто сьогодні до неї прислухатися. Не прогавте вигідні можливості, які готує вам доля. Реагуйте на те, що відбувається швидко. Наведення порядку будинку або на робочому столі дозволить Терезам відчути себе легше, зарядить їх позитивом. Скорпіон. Можливе отримання важливих повідомлень, які вплинуть на майбутні події. Ваша реакція на них може образити когось близького, тому поводьтеся спокійно, проявляйте такт. Поставтеся з обережністю до людей, які наполегливо пропонують вам свою допомогу чи послуги.
Стрілець. Цікаві ідеї спадають сьогодні на думку до стрільців. Деякі з них треба буде реалізувати і отримати певну вигоду. Настрій можна покращити походом по магазинах та придбанням гарних речей для дому. дев'ятнадцятого вересня не варто відвертатися від оточуючих та ділитися секретами. Козеріг. Взаємини з близькими людьми мають стати сьогодні пріоритетними для козерогів. Можна вирішувати спільні питання, займатися побутовими справами. Якщо вас щось непокоїть, треба відверто про це поговорити. Увечері постарайтеся розслабитись, набратися сил і відновити душевну рівновагу. Водолій. Ваша самооцінка значно підніметься, якщо ви приділите увагу оточуючим, допоможете їм вирішити якісь питання, виявите співчуття та розуміння. Самопочуття може погіршитися, якщо водолії не дбатимуть про своє здоров'я. дев'ятнадцятого вересня корисно здійснити активну прогулянку, сходити до спортзалу. Риби. Спонтанне бажання зайнятися чимось новим та цікавим може відкрити для риб невідомі сфери діяльності. Це принесе додатковий прибуток або стане вашим улюбленим хобі надалі. Також сьогодні ви можете знайти відповіді на важливі питання, які турбували вас довгий час.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.